Доброго дня! Я рада вітати вас сьогодні у світлиці обласного центру народної творчості і пропоную поговорити нам сьогодні про традиційну народну вишиванку, про семантику подільської вишивки, подільської орнаментики. Наші вишиванки багаті глибокою орнаментикою, багаті на символи, які відображають світобудову. Вишиванка – це не просто одяг, це як певний оберіг, це зв'язок жінки, берегині, мами із предками, тобто з духом роду, із предками, із потомками. Саме за допомогою знаків символів формувалася доля і починали вишивати дівчатка, вивчаючи перші ази, десь з 4 років, тому що в 10 років вже вона мала мати свою власну вишиту вишиванку. Тобто можна уявити, наскільки дітки були серйозні і до життя відносилися вже досить серйозно. В 7 років дитина вважалася вже дорослою. І за наглядом бабусі вже долучалася до більш такої серйозної вишиванки. Починали вчитися вишивати на кукурудзяному листячкові, тому що там можна було висмикнути ту ниточку і використовувати її ще і ще, тому що полотно було, ну, якби цінне і ним просто так на дрібнички не розкидалися. Далі починали вишивати ширинку, тобто на ширину полотна відрізалася шматинка, і вишивали дівчатка такі хусточки, готуючись до весілля. На весіллі вона ті хусточки дарувала пошанованим гостям. І вже тоді приступала до вишивання сорочки. Дивилися, щоб дитина акуратно вишивала і не робила помилок, тому що кожна зроблена помилка вже на готовому виробі могла, як кажуть, символізувати якимось життєвим невдалим поворотом. У кожній вишиванці, як кажуть, вишиванка як символ душі. Її вишивали обов'язково на вибіленому полотні, чи конопляному, чи льняному. Святкові були додільні, не відрізалися ось тут на лінії талії, а весільні і святкові були додільні, тобто з одного полотна, а вже більш буденні чи цей на підточці, тобто доточувалося більш грубше полотно, щоб тут, де на ногах, під спідницею, воно не витиралося так швидко.
На вишиванці були чітко визначені місця орнаментації. Якщо ми подивимося чоловіча сорочка, то в чоловіка було не так багато сорочок, це була весільна і ще там одна чи дві святкових. Вишивалася в ній горловина, пазуха, і понизу десь вишивалося, десь не вишивалося. В сучасних сорочках вже не вишивалося, тому що вони заправлялися в штани, а в більш давніших сорочках, коли носили полотняні ще штани, то вона могла бути понизу трошки орнаментована смужкою, лінією або хвилястою лінією, яка слугувала як оберегом чоловічої сили. І вишивалися манжети. Тобто орнаменти, вони були різні в залежності від того, що туди жінка закладала. Якщо це весільна сорочка, то там були знаки плідності, продовження роду, сили роду, сили духу. Якщо то були для чоловіків, які йшли десь до війська чи що, то там були знаки, які давали сили, здоров'я, підкріпляли. На манжетах могли бути орнаменти, які показували символічно ту стихію, з якою працювала людина. Якщо землеробство, то це знаки землеробства, якщо то кераміка, то знаки землі і вогню, тобто в залежності від цього і орнаменти підбиралися. Якщо ми подивимося на жіночу сорочку, вона була довгою до кісточок, тому що жінка завдяки своїм духовним здібностям підтримувала духовний світ родини за допомогою звичаїв та обрядів і підтримувала зв'язок із шістьма поколіннями своїх предків та шістьма поколіннями потомків. Всі ми знаємо, як ми проживаємо своє життя, з якими емоціями. Таку енергію ми закладаємо і таку долю ми закладаємо своїм потомкам, тому що будь-що воно продовжується і передається майбутнім поколінням. Якщо ми подивимося на ось таку цю вишиванку, ми побачимо, що в нас вишита пазуха, погрудки. Ось це пазуха і погрудки, полики або уставка ще називалася, порукав'я, манжети і низ сорочки, подол. В залежності від того, наскільки вишиванка була заповнена і багата на орнаментику, можна було судити, наскільки вона, чи вона святкова, чи вона буденна, чи вона дівоча для молодиці, чи вишиванка вже старенької бабусі.
Чим багатше була орнаментована вишиванка, тим більше наповнювалася якби енергією. Такі вишиванки носили у свято, як обереги, і дівчата або жінки, молодиці їх ще називали, репродуктивного віку, які могли народжувати діток. У старших жінок кількість орнаменту і елементів одягу зменшувалася. У жіночій сорочці пазуха і погрудки не обрамлювалися боковими лініями. Порукав'я в переважній більшості теж наповнювалися орнаментами, але якщо ми подивимося на наші подільські вишиванки, то в деяких варіантах є полики і є манжети. Порукав'я в багатьох варіантах могло бути неорнаментоване. Складові елементи орнаменту. Самий перший – це крапка. З крапки все починається. Крапка символізує насіннячко або початок чогось нового, зародження нового життя. Пряма лінія, вона буває вертикальна і горизонтальна, і означає вона межу. Межу між чимось чи кимось. Розділяє або захищає. Тому то на вишиванках ми досить багато можемо побачити мережка у вигляді прямої лінії, наповнена ще якимось дрібнішим орнаментом, або просто смужки, які розділяють духовне від матеріального, реальний світ від потойбічного світу, межа між чоловічим та жіночим початком. Хвиляста лінія, вона також є горизонтальна і вертикальна, є символом води. Вода в нас є земна, ріки, і є небесна вода – це дощ. Є ще також хвиляста лінія із крапочками в впадинках. Це символізує <clears throat> небесну весняну вологу, тобто весняний перший теплий дощ, який за повір'ями вважався, що Бог, батько небо, запліднює матінку землю. І після такого теплого дощу земля починала плодоносити, все починало оживати, розквітати і рости. Далі в нас є зубчасті лінії, які символізують розоране поле з крапинками, розорене засіяне поле, а такі досить більші зубчасті лінії ще могли символізувати гористу, горбисту місцевість.
Далі ще як елемент сваргоподібні знаки є, які показували рух за часовою стрілкою або проти часової стрілки. Це рух, розвиток, рух сонечка, рух людського життя по висхідній або по вже спадаючій. Якщо ми візьмемо рух сонечка, то це від Різдва до купальських свят, до літнього сонцестояння показує, що сонечко рухається вверх і наповнюється життєвою енергією. Якщо провести паралель між природою і людиною, то це людське життя, яке розгортається, розвивається і наповнюється життєвим досвідом. Якщо проти часової стрілки, то рух вже від літа, від маківки до зими, або життя від маківки до старості. Щоб оприділити рух сварги за часової чи проти часової стрілки, ми можемо уявно взяти дві палички, зробити хрестик, краї верхівочки запалити і прокрутити. Якщо ми прокручуємо за часовою стрілкою, то в нас полум'я йде в цю сторону. Якщо проти часової стрілки, то полум'я буде хвостом йти в цю сторону. От так ми определяємо сварга за часовою стрілкою чи проти часової стрілки. Ще є ромб. Їх є декілька видів, є просто ось такий невеличкий ромбік, чистий, без вусиків, без нічого, символізує насіннячко. Більший ромб символізує долю. Ромб із вусиками – це якби квітуча доля, тобто вусики означають проростання, щастя, розквіт життя. Якщо всередині ромба ще є крапочки, їх може бути або 4, або більше, це символізує плідну долю. Є так, що ромб поєднується, ромб з вусиками зовнішніми ховається ніби у ромб з вусиками, які йдуть всередину. Це символ весняного, тобто, точніше, символ землі, зігрітого весною сонячним промінням. І там чітко якби вусики Внутрішні якби входять між вусики зовнішні. Оце єднання сонячного, проникнення сонячного проміння у лоно землі, яке зігріває її, дає зародження нового життя. Є в нас ще ось такі знаки, теж як ромбик з вусиками, які виходять назовні. Це символ духу роду. І вони зображуються досить часто на весільних орнаментах. Ось на даному орнаментові ми можемо побачити, що є значок безкінечності, знаки роду і знаки єднання плідної долі. Це продовження роду, безкінечне, знак безкінечності, тобто щоб рід безкінечно продовжувався за рахунок плідної долі. Розміщався він також на весільних уставках, на весільних сорочках. Тут ми бачимо ромб із рибками. Рибка – це символ душі, це теж знак якби народження нового життя. Теж міг бути на сорочках або весільних, або у дівчат, молодиць репродуктивного віку, які бажали народження діток. Якщо ось ці рибки розміщалися навпаки хвостиками, це могла бути поховальна сорочка, тому що це якби означає, що дух, душа і тіло розходяться, роз'єднання. Якщо в даному випадку єднання енергії і матерії, що дає народження нового життя, то якщо їх навпаки розмістити, це буде віддалення душі від тіла і перехід в потойбічний інший світ, якби до духів роду. Цікаво. Ось в даному випадку це теж символ єднання двох родів для продовження, для народження нового життя, для продовження роду. Ось тут єднання чоловічого і жіночого якби начала для продовження роду. В серединці насіннячко, насінинка, крапочка. Такий самий знак може бути розвернутий навпаки, і це буде показувати єднання духовного і матеріального. Теж якби дає нове життя для чогось нового, для початкування нових справ, намірів. Гілка на порукав'ях досить часто вишивалася гілка. Гілка символізує Родове дерево, безперервність роду. І вона обов'язково на верхівці має бути із брунькою або із квіточкою, яка символізує безперервність росту цієї гілки, безперервність роду. Тому що якщо її просто обрізати на якомусь певному елементі, це теж, ну, якби по інформаційно-енергетичному рівні може призвести до переривання роду на якомусь певному поколінні. І чим давніші сорочки, тим більше наші предки володіли знаннями, і вони більш мудріше розміщали ці знаки-символи на своїх вишиванках, тому що вони ще, якщо взяти 19 століття, більше знали і більше розумілися на тому, для чого вони вишивали той чи інший знак, орнамент в відповідному місці. На сьогоднішній день, якщо ми подивимося, дуже багато є модельних видозмін, коли забираються певні елементи, такі як уставка, забирається і просто вишивається по рукав'я продольною лінією. Взагалі-то так, ну, не має бути, тому що це символічно показаний поділ між теперішнім і майбутнім, між теперішнім і минулим. Існувала певна межа, і, ну, її розривати було небажано. Але в нас має бути розуміння, що є певні канони, які порушувати не бажано, тому що вишиванка і взагалі традиційний костюм – це було відображення цілого всесвіту. Людина як відображення дерева роду, як відображення мікрокосмосу, де був поширений поділ в часі, в просторі між чоловічим та жіночим началом, між духовним і матеріальним. Воно все було чітко прокреслено, і орнамент, розміщений в тому чи іншому місці, він мав якби певний зв'язок в часі, в просторі з певними поколіннями роду, з предками чи з потомками. І взагалі традиційний одяг, він був своєрідним паспортом, тому що по одягу могли сказати, із якого регіону людина, заміжня, незаміжня, чи там одружений, неодружений, чи є родина, чи сирота, чи є діти, наскільки, яким видом ремесла займається. Тобто це все можна було сказати, тільки подивившись на зібраний костюм, як була одягнена людина. У нас є берегиньки З піднятими гілочками, є з опущеними гілочками, які оберігають народження, і є у формі якби букви Ж, де є і підняті гілочки, і опущені одночасно. Тобто це оберіг, берегиня життя, яка замовляє в Бога долю щасливу і разом з тим оберігає щасливе життя. На даній уставці ми бачимо теж єднання чоловічого і жіночого начала для продовження роду, для народження нового життя. І ось тут ми бачимо, як кажуть, проходить ця межа і знаходить, що душа, якби наша рибка, яку я так дуже люблю, приходить якби в світ реальний. Це є полик, підполиччя і поверхниця. Тобто уставка у нас теж складається із трьох частин. Це основна межова, це частина, яка пов'язана з світом потомків, з майбутнім. І ця частина – це оцей перехідний момент, який, як кажуть, є з потойбічного світу в цей наш реальний світ. Ну, і ще давайте розглянемо трошки кольорову гамму. Що вони означають? У нас є два основних кольори – білий і чорний. Із білого кольору виходить весь спектр кольорів, і чорний колір, він поглинає увесь спектр кольорів. Тому то можна сказати, що білий колір – це початок життя, це народження чогось нового. А чорний колір – це завершення. Чорний колір ще асоціювався із смутком, із горем або із завершенням якогось життєвого етапу. Тому то досить часто чорний колір одягали вдови, а ще одягали як символ скорботи у пости великі, ходили у сорочках, вишитих чорними нитками, у чорних хустках. Тобто це було символом завершення або символом скорботи. А вся кольорова гама, вона була наповнена життям. Молодь в переважній більшості вишивала червоні вишиванки, якщо були нитки того кольору. Це було символом енергії, символом кохання, палкого кохання.
Символом весняного ярого сонця це теж червоний колір. Червоний колір сам по собі, він має таку активуючу енергію, і споглядаючи навіть на червону кольорову гаму в організмі людини, прискорюється серцебиття і більш активуються усі життєві процеси. Він асоціювався із весняною енергією, із молоддю. Зелений колір – це колір життя, і він побутував від салатового зеленого до золотавого зеленого. Він символізував життя від народження і вже аж до завершення життя, тому що старість, символом старості був коричневувато-золотавий колір. Жовтий колір – це символ сонця, символ тепла, символ такої спокійної життєвої енергії. Синьо-голубі кольори, вони мають більш таку заспокійливу дію і вишивались на дитячих сорочечках, на жіночих теж в різних аспектах. Але це символ якби більше духовного зв'язку, символ зв'язку із Богом і душевного розвитку. І фіолетовий колір вважався кольором духовності, тому що він так більш максимально найбільше мав таку заспокійливу дію і якби відділяв людину від матеріальної сфери. Колір від золотаво-жовтавого, такого коричневуватого і насичено темно-коричневого, сірі тони – це символ землі. Ще на півдні, по-моєму, перше, в Томашпільському районі, здається, жінка розказувала, бо в них по чорній вишивці пускалася червоненька низочка, така тоненька. То каже, що бабки розказували, що то як брали обітниці, вишивали, носили чорні вишиванки і пускали червону цівку в знак пам'яті про те, що вирізувалися цілі села, що ну, якби кров лилася річкою. І жінки брали такі якби обітниці в пам'ять про загиблі родини, пам'ятати і передавати таку інформацію з покоління в покоління. Тому то, ну, як для мене, чорний колір, він більше асоціюється із все ж таки З сумом, скорботою і з закінченням якогось або етапу в житті, або взагалі життєвого етапу. І саме за допомогою вишиванок, вишиваючи ті чи інші знаки, символи, які слугували оберегом. А що таке оберіг? Це якби беріг, а беріг що робить? Він спрямовує русло річки в якомусь напрямку. І так само ось ці наші сакральні вишиванки, вони теж наповняли і спрямовували життєву енергію людини в тому чи іншому руслі, в залежності від того, яка орнаментика там розміщалася, щоб енергія життєва не розсівалася просто так безцільно в усіх напрямках, а щоб людина в своєму житті чогось досягала, доходила до певної цілі, до певного якогось звершення у своєму житті.